Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про модельку, яку ви ще можете встигнути а, придбати собі на новий рік в якості подарунку, тому що Meze її нещодавно анонсували, вона вже з'явилася у нас у продажу. Це модель, яка називається сто п'ять Aer. Ну, ті, хто знають англійську або якусь з романських груп мов, то знають, що це перекладається як повітря. І цим Meze дають підказку, що це в нас відкрита моделька, і це найбюджетніша їх відкрита модель. Їх вартість складає без малого дев'ятнадцять тисяч гривень, тобто не зовсім копійки, але порівняно з більш дорогими моделями доволі доступна ціна. Але що тут дуже цікаво і що важливо, це те, що модель отримала багато чого від своїх старших братів і в плані тюнінгу, і в плані зовнішнього вигляду. Тому дуже-дуже гарна моделька, ну, такий собі <laughs> спойлер. Тож давайте на неї подивимося, поговоримо, а анекдот дня сьогодні такий. Мій новорічний адвент-календар. Вчора помив духовку, сьогодні мию холодильник, завтра митиму микрохвильовку. Як бачите, з точки зору поліграфії, коробка стримана, гарний картон, все в такій чорно-сірій гаммі, мабуть, щоб відповідати назві, тому що румунською аєр – це повітря. Ну, латинські корені нікуди не приховати, але на коробці майже нічого, тому пірнаємо всередину. Тут у нас чохол з навушниками, ну, інструкція з гарантійним талончиком. Тому це все. Чохол зроблений з нейлону, доволі жорсткий, гарно захищає навушники, ну а всередині в нас, так, на змійчках, звісно, логотип компанії. А всередині в нас безпосередньо самі навушники. Подивимося на них зараз детальніше. І ось такий маленький чохольчик. Тут комплектний кабель і адаптер на шість і три міліметри. Тобто, як бачите, набір аксесуарів невеликий, але все, що потрібно для повнорозмірних навушників, тут є. З точки зору дизайну, Meze показують, що навіть з доволі простими матеріалами можна досягти крутих результатів. Ну, відносно простими, да, тому що насправді чашки тут зроблені з А Б С пластику з полікарбонатом. У випадку металу це називалося б сплав, а тут я не знаю, суміш чи мікс, чи сплав пластиків, не знаю. Але, по-перше, воно приємне на дотик, ну а по-друге, ви самі бачите, яку цікаву і несподівану структуру вони обрали для зовнішньої поверхні цих чашок, і вони дуже круто виглядають в реальності.
Зрозуміло, що модель абсолютно відкрита, да, тут є ось ця металева сітка, яка захищає внутрішню частину, але під яскравим світлом тут можна без проблем побачити навіть випромінювач. Тому в цілому моделька, ну, майже абсолютно відкрита, і це не варіант для вулиці або, скажімо, офісу, де ви сидите з колегами. Ну, якщо ви, звісно, не керівник і вам ніхто нічого не може сказати. Дуже круто зроблено і виглядає. Амбушури в нас з оксамиту, доволі глибокі і просторі, але давайте дізнаємося конкретніше, наскільки все це. Так, не дуже зручно підлізти. Давайте спробую ось так. Ну, десь фактично сім сантиметрів так. Майже п'ять, ну, чотири з половиною так, і в глибину, як би так, більш, ну, майже три, да, там два з половиною десь. Тобто доволі просторі, не супервеликі, але комфортні у носінні. І тут внутрішня частина зроблена з якогось шкірзаму. Можете, можна побачити, що всередині є захисна решітка ось така, і якась акустична тканина. Тобто працювали вони над якимось демпфуванням і тюнінгом. В цілому комфортні у носінні, і цьому дуже сприяє ось ця перевірена часом е- конструкція оголів'я. Тут воно автоматично регулюється, як, наприклад, і в дев'яносто дев'ятих. Тут певні деталі, вони дуже схожі. Ось ці литі кріплення, наприклад, і ось ця частина, дві смуги металу в оголів'ї, які забезпечує гарну силу притискання, але тут вона дуже комфортна. Ви просто надягаєте навушники, і вони автоматично підлаштовуються під вашу голову. Один з найкращих варіантів, і я так розумію, що Meze його, ну, мабуть, запатентували, тому що інші такого не роблять. Комфортне, широке ось це шкір, ну, шкірзамове наголів'я, гарно розподіляє вагу, тому в цілому дуже комфортні. Ніякого перегріву вух тут немає і все добре працює. Кабель змінний, використовуються три з половиною міліметрові конектори, тому це можна вважати вже зараз стандарт. Комплектний кабель доволі простий. Якщо ви забажаєте, то, звісно, тут можна щось більш аудіофільське підібрати, але, ну, з точки зору звуку це не має сенсу, чисто з точки зору естетики. Гарно тримаються конектори, ну і бачите, тут в нас силіконова ізоляція, потім іде розгалужувач, і після розгалужувача вже така матерчата ізоляція з тканини. І звичайний три з половиною міліметровий штекер, тому кабель дуже базовий, але ось Дійсно гарний додаток. Нещодавно для таких навушників випустили Meze. Це ось цей мікрофончик виносний. Тож, ось такий. Я про нього детально розповідав в огляді дев'яносто дев'ятих Meze попередньому. Додам посилання в описі. Але ось ще раз скажу, що з цим мікрофоном це дуже класні комп'ютерні навушники. Тому що мікрофон дуже близько у вас до роту, дуже гарна якість голосу, він е, не дуже ловить зовнішні шуми, класно виглядає, окрім всього. І є ось тут перемикач, який мікрофон вимикає, і регулятор гучності, якщо потрібно. Тому з цим виносним мікрофончиком, він додатковий аксесуар продається окремо, це дуже класні комп'ютерні навушники ще виходять. Я не думаю, що когось дивую, якщо скажу, що Meze вдалося зробити класний звук. На цьому можна було б закінчити огляд, але це нікого не влаштує. Вони пройшли між усіма екстремумами, вони з одного боку зробили доволі музичну подачу, але не позбавлену технічної складової. Тому тюнінг, який в них вийшов, я б назвав доволі універсальним. Він багато кому сподобається, він пасує до майже усіх жанрів, до майже усіх джерел. Тому в цілому тут немає якогось намагання щось штучно підкреслити, але в той самий час навушники не звучать сухо і якось там моніторно. Тому підійдуть майже будь-кому, ну якщо це не якийсь там вже зіпсований аудіофіл, або навпаки це не, не поціновувач навушників від Skullcandy. Тому що тут в нас є певні акценти, але вони невеличкі, дуже охайно зроблені, тому взагалі дуже класний тюнінг. Але ну давайте, мабуть, покроково. Тож бас іде на максимальну майже глибину, але в той самий час головний акцент зроблений на середніх низьких частотах. Тому глибокі шари басу присутні, але їх тут стільки, щоб просто побудувати основу для мелодії. Вони не домінують, тому тут не буде такого якогось там підземного гуркіту або мегапотужних м- басів, які, не знаю, будуть намагатися вичавити ваші барабанні перетинки. А дуже правильна кількість низьких частот для того, щоб коли потрібно, вони давали нормальний удар, але коли не потрібно, вони не перетворювали там, не знаю, віолончель на контрабас або щось таке. Тому інструменти звучать приємно, реалістично, без перебільшення їх розмірів, без зайвого підкреслення дрібних нюансів, тобто тут немає ось цього додаткового вау-ефекту, але дуже приємно звучить, збалансовано, з гарною кількістю деталей, тому я б сказав, що це дуже гарний універсальний варіант тюнінгу. Ось в нас перший приклад, це Casey Abrams, High Drunk Love You. І тут у нас контрабас, і ось цей м, Звук трохи брязкаючих струн, і вони тут дуже гарно звучать, реалістично, з правильним резонансом деки і всім таким іншим. І Smoke on the Water, живий запис в Японії, зремастерений, і дуже тут, звісно, мені подобається той момент, коли вступає бас-гітара. Навушники це відіграють добре, але немає зайвого підкреслення, тому от дуже це теж збалансовано. Бас гарно контролюється, він не наповзає на середні частоти, що дозволяє серединці звучати детально, технічно, але без фокусу на мікроконтрасті. Дрібні деталі тут присутні, але вони не підкреслюються. І завдяки цьому дуже реалістично звучать інструменти, але в той самий час немає ось цього роз'єднання там інструментів на якісь окремі шари або на окремі інструменти, тому є і відчуття цілісності, коли потрібно масивності. Дуже гарно їм вдається макродинаміка, і через це добре передаються емоції на вокалі, як жіночому, так і чоловічому. Є трохи підкреслення у верхній середині, але теж зроблено дуже помірковано, тому немає зайвої агресії і домінантності. Трошечки ось такого доданого, а, я навіть не знаю, а, трохи доданої ось цієї перчинки, але не забагато, дуже це охайно зроблено. Завдяки відкритій конструкції тут гарно будується сцена, вона не роз... штучно не, не має намагання штучно її збільшити, але все розподілено дуже гарно. Ширина пророблена краще, ніж глибина, але в цілому непоганий результат. Немає ось цього відчуття голографічності, яке притаманне деяким дорогим навушникам, але все рівно все розподілено дуже реалістично по цій уявній сцені. Перший приклад – це Dire Straits, Your Latest Trick, один з найліричніших треків від Dire Straits. Починається з саксофону, дуже насиченого нюансами, і навушники це непогано відіграють, без ось цієї аудіофільської підкресленості, але з гарною передачею емоцій і характеру інструмента. Ну і потім гітара, вокал і все інше теж дуже добре поєднується в одну композицію. І е, акустична версія Лейли від Еріка Клептона, записана вживу. Мабуть, найулюбленіший варіант цього треку. Мені акустика подобається більше, ніж електрика на цьому треці. А ось цей живий запис, він дуже майстерно зроблений з точки зору роботи звукоінженера, тому що є от повне відчуття присутності на живому концерті з натовпом, але, звісно, з фокусом на самому Клептоні. Трохи, мабуть, бракує ось цього якраз голографічності, якщо порівнювати з чимось дорогим. Але взагалі навушники звучать дуже гарно і занурюють вас в атмосферу концерту.
Верхні частоти, вони зроблені, мабуть, як би це сформулювати, а, безпечно теж, тому що вони, в них гарна детальність, правильні атаки і затухання, а, більша за середню протяжність, дуже вони гарно відіграють обертони, але в той самий час немає ось додаткової насиченості, немає додаткової енергії, яка вливаються в верхні частоти, тому навіть якщо там якісь сибілянти присутні, вони не будуть різати вухо, вони не будуть домінувати, вони не будуть відтягати на себе увагу. Але в той самий час, якщо вони присутні, вони все ж таки будуть звучати підкреслено, і це, мабуть, треба брати до уваги. Це безпечний варіант тюнінгу, але не той варіант безпечності, коли їх зовсім немає, там бракує, і через все це звучить все задушено або з браком повітря. Звісно, шаруватість тут дуже спрощена, але насичення обертонами дійсно гарно вдається цій модельці. І перший приклад – це From the Beginning від Emerson, Лейка та Палмера. Бага, ну, всього три інструменти, три виконавці, але все насичене дрібними нюансами, все йде в верхні частоти, і навушники доволі гарно передають усі нюанси цих інструментів. І ще один складний трек – це Hoff Ensemble, Tufsa Danser. Дуже, а, як, доволі простий акустичний джаз, але дуже насичено, а, насичений нюансами і деталями, дуже якісно записаний і зведений. І через це тут є і доволі глибокі низькі частоти, і протяжні верхні частоти. Звісно, для стовідсоткового розкриття цього треку потрібні якісь більш топові навушники, але за свої гроші сто п'ять дуже добре все це роблять, і тому а, приємно звучать і передають більшість того, що закладено в цей трек. Доволі універсальні навушники і невибагливі, непримхливі з точки зору джерела. Вони будуть непогано грати з ноутбуком, смартфоном, комп'ютером, але з іншого боку, якщо до них додати якийсь свисток або простий настольний ЦАП, результат буде кращий. І з іншого боку, в них є непоганий такий запас зростання навіть десь до середнього сегменту плеєрів або настільних ЦАПів. Вони будуть себе показувати краще і краще. Тому е, Meze в цілому їх орієнтували, да, як сказати, на сегмент не аудіофілів, а на тих, кому цікаво. Тобто цікаво спробувати кращу якість звуку, там, але не зовсім вже йти в той степ, там витрачати якісь тисячі або щось таке. Говорячи про порівняння, в першу чергу це сто дев'ять від Meze, ну і тут той випадок, коли більше платиш, більше маєш.
Серединка в них насправді дуже схожа, в сто п'ятих і сто дев'ятих, на мій слух, але сто дев'яті краще пропрацьовують е, края. В них більш зібрані, більш присутні, краще контрольовані низькі частоти, особливо глибокі низькі частоти, і більш протяжні верхні частоти з кращою проробкою шаруватості. Ну, тому тут в цілому ті класні за свої гроші, ці класні за свої гроші. Ну і дві модельки повнорозмірні, які я тестував відносно нещодавно. Перша — це FiiO еф ті п'ять, а у FiiO це планар, і в них більш такий пружний, більш ударний бас. А через це вони звучать трохи більш, я б навіть не сказав темнішими, але теплішими, мабуть, трошечки от є цього. А, але в той самий час в них більше фокусу саме на швидкості. На середині мені подобаються ці більше, по верхніх частотах у FiiO краще трохи протяжність, але в цілому, з точки зору якості, я б сказав, що приблизний паритет, немає якогось виграшу. FiiO, мабуть, трохи енергійніші, тут трохи менше домінації в верхніх частотах, але в цілому пророблені що там, що там непогано. Тому в цілому, якщо вам треба більше удару на низьких частотах, то FiiO, якщо ви віддаєте перевагу більш збалансованій подачі, то Meze. І Sivga пі два Pro теж відносно нещодавно оглядав. В Sivga трохи енергійніші верхні частоти і більше басу. Але в цілому я б сказав, що з точки зору якості навушники приблизно однакові, обирати треба за подачу. Якщо ви хочете трохи більш В-подібності, то Sivga, якщо більш нейтральної подачі, але не сухої, не моніторної, то ось Meze це варіант. Тому, да, підсумки. Ну, які підсумки? Meze зробили круті навушники. Дуже класні за свої гроші і виглядають чудово, звучать чудово. Ну, не знаю, що про все це додати, тому не забувайте донатити на зе ес у. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.